Зараз надам вам заговір для того, щоб швидко продати будинок, квартиру, будь-яке ваше житло. Всіх вас вітаю. Що потрібно зробити? Вимити пол у всіх кімнатах, в коридорі, мити із якоїсь ємкості, миска, відро, будь-що. Перед тим цю воду потрібно наговорити, присівши на, на корточках і саме над цією водою промовляти. Зараз я наговір дам. Але якщо ви будете виливати цю воду на шлях, її потрібно вилити, і вам хтось зустрінеться, це ваша робота переб'ється. Потрібно знову починати цей невеличкий ритуал. Він дуже дієвий і перевірений особисто моїми рідними. Що потрібно сказати? Слухайте уважно. Четыре угла. Домина мой и домовой. Отрекаюсь от вас, от дверей, замков, от четырех углов и домового. Кто мне деньги за вас принесет, тот вас себе заберет. Амінь, амінь, амінь. Ритуал дуже дієвий, кажу, перевірений, перевірений особисто моїми рідними, не тільки іншими людьми, які дають зворотний зв'язочок, що да, дійсно цей ритуал спрацював. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і дякувати. Буду вдячна за донат на каву. Ваша Олена.